Тюремний бунт на Львівщині придушили, заручників звільнили. Умовно, це тільки сценарій навчань департаменту із виконання покарань. Кодова назва «Буря-1» і «Буря-2». На тренування до колонії у Миколаївському районі привезли працівників із усієї Львівщини. Ті впоралися із завданням за 1,5 години.
Ось так виглядають масові заворушення у в'язниці. Принаймні у цьому переконані постановники, працівники колонії. Усе справжні бійці, техніка, навіть поліна, які летять у бік спецназівців. Одне несправжнє – засуджені. Їх на час навчань замкнули у спальному корпусі. Роль ув'язнених взяли на себе наглядачі. Інспектор Ігор Гринь каже, заворушень у колонії ніколи не бачив, а тому поведінку та розмову копіював з кримінальних фільмів.
Я колись дивився хроніку, показували, не пам'ятаю, правда, як колонія "Білий лебідь" називалася, як там засуджені спілкувалися. О. Ну, щось таке трошки пригадав собі та й отак. Вник в ту роль, то може бути. Таке от вийшло.
Ситуації розігрували типові – бунт, захоплення заручників та спроба втечі на автомобілі. З цим на оцінку відмінно впоралися майже сотня бійців загону швидкого реагування.
Не піддаватися паніці, злагоджено діяти і підтримувати бойовий дух особового складу. Саме основне в цих заняттях, тому що ситуації бувають різні і до реальності ми якомога намагалися наблизити.
Нікому з цих бійців справжніх бунтів придушувати не доводилося. А заручників визволяли майже 30 років тому. Саме на Львівщині вперше у історії Радянського Союзу ув'язнені захопили бранців. Двох відпустили, одного смертельно поранили спецназівці, коли захоплювали засуджених. Тепер щонайменше 4 рази на рік ось такі навчальні тренування.
Вони постійно знаходяться в бойовому стані. Вони постійно здатні виконати в будь-яку хвилину і зібратися чи вдень, чи вночі, чи в будь-який вихідний святковий день для того, щоб виконати любе поставлене для них завдання.
Аби вміння не пропали даремно, бійці цього загону будуть чергувати у Львові під час проведення футбольного чемпіонату «Євро-2012». Любов Марченко, Ольга Крупник, Анатолій Киричук, Перший національний.